Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про українських блогерів, які вчергове пробили дно. І поки одна частина країни воює, а інша е, допомагає та робить все можливе, аби зберегти життя українців та країну в цілому, е, ці блогери продовжують працювати на Росію, просувати російські пропагандистські тези та відпрацьовувати грошики Кремля. Наприклад, так звана блогерша, яку знають під ніком Усвідомлена, її звуть Антоніна, прізвище я вже не дуже пам'ятаю. На якійсь зустрічі блогерів почала висловлювати тези, що вона жертва,
Значит, у меня есть тревожность по поводу языка.
цькування за українську мову, що її цькують, що вона дуже через це переживає.
Я была загружена тем, что не вздумай говорить, не вздумай так, не это вот.
Вот представьте, как общество затравило. Вы представляете, вот как это? Это просто...
А
Это
І всі присутні на тій зустрічі, яку транслювали е, в Ютубі, я так розумію, це якась програма е, трешова, почали її підтримувати.
Пожалуйста, общайся на том языке, на котором ты умеешь.
Могу так, могу так, я
Мы все понимаем, как тебе комфортно, мы все толерантные здесь.
Этого у тебя создался такой образ э, молчания?
Из-за этого в стране такая. Я потом в комментарии начинаю это накручивать. Потом думаю: стоп, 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 стоп.
Її дуже сильно зацькували. Мені здається, що е, так не має бути.
Ти не маєш за це виправдовуватися.
Я абсолютно согласна.
Вибач, я.
Типу, да, це так погано, не можна цькувати за російську мову. Ви жертва, ми вас всі розуміємо, тут всі друзі. Причому висловлюючи цю підтримку, звичайно ж, російською. Я так розумію, це все задум для російської аудиторії, для того, щоб виправдати, щоб легалізувати тези Путіна про те, що ракети росіян по українським дітям летять тому, що тут цькують та зневажають російськомовних. Тому що тут ці російськомовні знаходяться у якійсь небезпеці, що навіть жінка, якій вже під сраку років, не може майже жити, що вона дуже сильно переживає через цих націоналістів, які не дають їй нормально жити в країні. І саме тому російська армія прийшла її визволяти. І саме тому вони там всі зібрались один одного підтримувати російською мовою, для того, щоб подивились росіяни, для того, щоб подивились українці відповідної е, ціннісної орієнтації, так би мовити. Причому вони якось активізувались останнім часом. Раніше ми цього не бачили або не звертали уваги, тому що це було рідкістю. А зараз ми бачимо, що є певний пул популярних блогерів, яким башляє Росія, судячи з їхніх тез. І всіх їх використовують заради того, щоб показати, що можна зараз абсолютно спокійно бути проросійським, що абсолютно спокійно можна використовувати будь-які проросійські тези, що абсолютно спокійно, без жодного покарання, ніхто тобі нічого не зробить, можна дискредитувати всю абсолютно національну нашу визвольну боротьбу, реабілітувати проросійський настрой. І під це все, я впевнений, дуже скоро ми побачимо і проросійський політичний проект, у якому всі ці кончені будуть знаходити підтримку, який буде казати, що ми не просто так з'явилися, це вимога українського суспільства, воно хоче дружити з Росією, воно хоче бути поряд. А всі носії української національної ідеї, вони всі маргінали, вони всі радикальні нацисти, по суті. В це все Росія вкладає зараз дуже шалені гроші. Тому я звертаюсь до нашого суспільства та правоохоронних органів. Досить вже ігнорувати. Проблема вже не просто велика, вона критична. Поки всі люди, які є пасіонарною частиною нашого патріотичного суспільства, зараз на війні, вони створювати якийсь супротив не можуть. Тому для цього є ви, є правоохоронні органи, є Служба безпеки України, є наш незламний тил, який має щось робити, який має якось реагувати. І не просто коментарями, і не просто знімати на камеру вибачення, а реальні кроки робити для того, щоб ці нікчеми закрили свої пельки або звалили звідси нахер. Тому що це все дуже серйозно, і це все несе пряму загрозу існування нашої держави як національної, як патріотичної, як тієї, що хоче бути разом з цивілізованим світом. Тому що вони подібними тезами затягують нас назад у руський мір, там, де ми вже були, там, де зараз знаходиться Білорусь. Тому, будь ласка, робіть щось.